Із північного прикордоння Харківщини та з прифронтових районів на сході області примусово евакуюють сто вісімдесят дві дитини з родинами. Таке рішення сьогодні прийняла Рада оборони Харківщини, розповів начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. Він каже, дітей планують вивезти із Золочівської, Дергачівської, Липецької і Борівської громад.
Фактично діти, оці сто вісімдесят дві дитини, знаходяться у десяти населених, тобто, пунктах. Тому фактично примусову евакуацію там будемо організовувати там. Всі інші сорок сім населених пунктів було ухвалено рішення, як ми це робили раніше, щодо заборони повернення, тобто проїзду на цю безпосередню територію. У зв'язку з тим, що у нас дійсно постійно проходять, е, фактично удари і ракетні, кабами, е, артилерія, міномети по цим населеним, тобто, пунктам.
Синєгубов говорить, двадцятьох дітей планують евакуювати з Липців. Це за десять кілометрів від кордону з Росією. десятого квітня окупанти вдарили з авіації по центру села. Троє людей загинули, серед них чотирнадцятирічна дівчина. Поранило також сімнадцятирічного хлопця.
Від людей наразі надходять запити і не поодинокі покинути, в принципі, Харківську там область. І ми маємо організовувати і логістику, і фактично, тобто, переїзд, і, звичайно, зв-, звертатися до тих областей, де у нас зарезервовані місця, а, з-, значить, поза межами нашої фактично території.
За словами Синєгубова, евакуйованих дітей готові приймати у Полтавській, Житомирській, Львівській, Закарпатській і Рівненській областях. А також є місця у безпечніших районах Харківщини і в самому Харкові. Дмитро Гребінник і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.